Кого там погіршила якість, я завжди кажу, ну я так поняв, що мушу повторювати, тому що різні люди приходять. Якщо у вас погіршилась якість, це означає, що випадково в мене тут просів інтернет. Або Wi-Fi, якщо я не Wi-Fi знімаю, або 4G. Навіть на одну секунду просів інтернет. Відповідно, ви просто знайдіть шестерню в себе на екрані, якість зображення і висока якість поставте. І все буде добре. Тарас передивився момент Жені, дали червону, він там нормально взяв. Ага, ніби в межах правил, так? Ну, не знаю, я не дивився. В динаміці бачив, що задалеко. <clears throat> Якщо ти передивився і ці от, ну, мабуть, так і є. Можливо, він так просто в динаміці виглядало, бо він випригнув просто далеко. Судді теж помиляються, тут немає нічого дивного в цьому. Люди собі по воротам забивають, туплять і так далі. І гравці помиляються. І судді теж люди, теж помиляються. Просто як ви помиляєтеся, ну, гравці через 5 хвилин все забули, а суддя помилився, він, значить, кончений, йому треба по голові дати, так як деякі кажуть. Тому я переважно на стороні суддів. Переважно. Ну, за винятком того, коли вони надто часто помиляються або, наприклад, травлять команду якусь. <clears throat> От бачите, я збився вже 3-0 чи 4-0. 3-0 вроді би. Та ти що, красавчик. Хороший гол. 4-0.